Міні-лекція про будівельні розцінки у 2025 році. Значить, у нас зараз така є робоча практика. От, кожен відкриває інтернет і показує вартість будівельних робіт на якихось примітивних сайтах, які нічим не обґрунтовані, нічим не підтверджені. От, і показують це як і замовники, так і різні кустарні спеціалісти. То я вам скажу таку річ, що розцінки для підприємств будівельні — це одне, а розцінки для спеціалістів, які називаються шабашниками, це інше. От, і поясню чому. Тому що підприємство сплачує податки, підприємство утримує інженерно-технічних працівників, підприємство несе адміністративні витрати, загальновиробничі витрати. От, підприємство отримує прибуток і має враховувати всі ризики. Тому, коли ви вступаєте в договірні відносини з підприємством, маєте розуміти, і є отличие від розцінок для підприємств і розцінок для шабашників. Ось така от міні-лекція. Все.